Спочатку вибух, а потім обвал. На Хмельниччині у місті Старокостянтинів в одному з місцевих агропідприємств злетів у повітря твердопаливний котел. Розтрощено складські стіни, величезні уламки з неймовірною силою рухнули униз. Під завалами опинилися два працівника агрофірми. На місці вибуху працювали 50 рятувальників та дві карети швидкої допомоги.
Впродовж проведення аварійно-рятувальних робіт залучалися служби і органів внутрішніх справ, і газоаварійна служба, місцева служба районного електромереж, місцева влада.
Витягнути постраждалих із бетонного полону намагалися і за допомогою важкої техніки. Згодом бійці ДСНС відшукали ледь дихаючого 28-річного чоловіка і доставили його до лікарні. На жаль, вже у медичному закладі він помер. Вибух стався близько опівночі. Ліквідація завалів тривала до самого ранку. Розгрібаючи груду каміння, лише об 11 ранку рятувальники відшукали тіло другого постраждалого. В міліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Подробиці цієї події наразі з'ясовуються.